Слава Ісусу Христу! Слава! Пресвящений Владико, я перший, бо я забуду свій віршик, а потім наша Софійка. Так, значить, дуже раді вас вітати сьогоднішню другу неділю Великого Поста тут, в нашій спільноті. Де є владика, там є повнота церкви. І ви приходите, і ми хочемо сьогодні принести подяку. Ще не пройшов місяць, що ви наповнили 15 років свого архієрейського служіння. 15 років тому почала ваша дорога служіння. Ніхто не міг сказати, що буде за тих 15 років. Але ми дякуємо Господу Богові за Його милосердя і за Його благословення, за всі чуда, які Він і через ваше служіння робив. У нас в церкві є 15 образів Хресної дороги. 15. 14 тут, а 15 Воскресіння. То хай Господь Бог вас провадить до цієї Пасхи, до перемоги, щоб через вас була явна і ця перемога над кожним злом, щоб дійсно Донецький екзархат був знаком спасіння для всіх людей, скрізь всі випробування і скрізь усі. Так.
Преосвященний владико, Топольська парафія щиро вас вітає, духовний подарунок з любов'ю складає. З вашого ювілею усі ми готовились, літургія, за вас ми молились.
Господнє, благословенне, благословенне і нині, і до віку, і до віку.
Переносиш нині тяженьку годину на хресті. Ой, сину, сину, за яку провину
Сину Небесний Отче, Царю Подателю, прийди, і очисти нас, нехай душі наші, і спаси благі душі наші.
переносиш нині тяженьку годину на хресті.
Слава вишньому, слава вишньому. Прийшов час.
Хай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Боголюбивого єпископа нашого Кира Андрія, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Боголюбивого єпископа нашого Кир Степана, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського Блаженнішого, патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, весь священичий, дияконський монаший чин, словомережений народ наш, правління і все військо, благородних і присно поминаємих ктиторів і доброчинців святого храму сього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Боже милостивий, Господи, грішний, нехай сильні нами перемінити цей хліб, що дарував Ти, чесне тіло Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, а вино серця наша чесну кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, врятуй люди спрагною жертву, примірені сього поминає коли
Господь Саваоф,
З цими блаженними силами владико, ми любимо твій світ творіння Твого Твоїй землі. Воістину ти сотворив найдене величі сміяти твоїх праведних слугіння своїх, правдою і істиною ти створював все здійснив минуле. Ти бо створив людину, взявши порох землі, вдохнувши в душу його волю. Ти поставив її в достатньому раю і дозволив йому заповіді свої, де вона має безсмертне життя, насолоду вічної благодать. Коли ж вона не прислухала тебе, ти став і властивості своїм колісником і землі. Вигнав її з раю цей світ у землі, з якої вона була взята, влаштовавши її повною чином і спровадив в самому Христі Твоєму. Бо не відвернувся ти до краю від створіння того, що його ти створив, ані не забув ти діла рук твоїх, але відвідуєш на всі діла владико, владико святий власті твоїй. Ти посилав пророків твоїх чудеса через віки, і за кожну біді покоління ти промовляв до Чашу, скажучи: совершенство все це сіє.
Небо і земля слави, слави, слави Твоєї.
З'єднала законом і зачистив і слави своєї. А коли зійшла повнота часу, через самого себе благословив свій рік зійшовши він на небо, не вважав за здобич бути рівним але людьми своїми
Небо і земля слави
народив з Діви Святої, сам омив себе від своє прийняв, став подібним до тіла людини, щоб нас подібним був світу закону слави своєї, тому що через людину гріх увійшов у світ, і через гріх смерть, то були після будучи людина людина, що родився від жінки, і помер за гріх, бувши бути здатним відпустити гріх своїм тілом.
Твоєї.
Помираючи Адама, що він присутній смерті, і поширивши цьому світу, він дав спасіння людині.
Осанна, осанна, осанна вишні, благословен, благословен, хто йде в ім'я
І горнув над чистими небами, ходіння тебе і Тіло Отця і Сина, вибраний люд царської священства, очистивши нас що віддав свою смерть, щоб тобі держати нас забраних гріхів, зійшовши через хрест за нас, щоб наповнив собою все і помер і воскрес у третій день, розселив шлях всякій плоті, спасіння померлим і мертвим, щоб тління лежало в царстві життя, і став початком усопших, первородним мертвих, щоб самому бути всім через усіх наших.
Господнє.
І вийшовши на небо,
Святим своїм учням і апостолам кажучи: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
так само взяв чашу, благодати слово, розвів, благодарив, благословив. Посвятив.
Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Все чиніть на мій спомин кожного разу, як їсте хліб цей, п'єте чашу.
Твою смерть звіщають, а моє воскресіння і сповідують, отож і ми, владико, поминаючи спасительні його страждання, животворящий хрест, триденне погребення, з мертвих воскресіння, на небеса вознесіння, праворуч Твого Бога і Отця соєдинення славний, страшний його другий прихід. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Ради цього, владико Всесвятий, і ми грішні достойні Твоєї жертви, щоб служити Твоєму беззаконному за праведні вчинки наші. Бо нічого доброго ми не вчинили на землі, та ради милості Твоєї, що даром Твоїх людей, їх щедро дарував нам. І з милостиво приближаємося до Твого святого столу, наші Христом радуйся тіла і крові Христа Твого. Тобі молимось і Тебе призиваємо, святий найсвятіший, що доброти Твоєї Твоєї милості і доброчесності, а ти дари свої, що перед нами світ благословив їх, освятив і показав. Хліб ото сей, то є чесним тілом Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Благослови, владико, святу чашу.
Чаша Ісуса мою чесною кров'ю Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Амінь. Благослови, владико.
На життя
Амінь.
Амінь. Нас всіх, що від одного хліба і чаші причащаємо, всі дай одну помилуй. І вчини, щоб ні один з нас не причастився цього тіла і крові Христа то на суд або осудження. Але щоб ми знайшли милість і благодать усіма святими, що від віку Тобі благоводили, праотцями, отцями, патріархами, пророками, апостолами, проповідниками, благовісниками, мучениками, сповідниками, вчителями, усяким духом праведним, усопшим у вірі. Особливо з Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичицею нашою Богородицею і Приснодівою Марією.
Радується благодатная всяка тварь, ангельський собор і чоловіческий рід, освящений храме і раю словесний.
І закрийте. Зі святим Яном святий. Зі святий Петро.
Спаси, Господи.
Пом'яни всіх найбільше особливо найбільше яка політа преподобних.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших.
Боголюбивого єпископа нашого Кир Степана, і даруй святим Твоїм церквам, що в мірі цілі, чесні, здорові, довголітньо право правили слово Твоєї істини.
Весь священичий чин. Освяти безмазі, Господи,
Два рази.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне і великоліпне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І духом Твоїм.
Бог нас так полюбив, що Сина свого дав, щоб кожен, хто в нього вірить, жив життям вічним. Бо Бог нас так полюбив, що Сина свого дав, щоб кожен, хто в нього вірить, жив життям вічним, бо Бог нас так полюбив, що Сина свого дав, щоб кожен, хто в нього вірить, жив життям вічним, бо Бог нас так полюбив, що Сина свого дав, щоб кожен, хто в нього вірить, жив життям вічним, немає іншої любові, ніж життя своє віддати за друзів. Немає іншої любові, ніж життя своє віддати за друзів. Бо Бог нас так полюбив, що Сина свого дав, щоб кожен, хто в нього вірить, жив життям вічним, бо Бог нас так полюбив, що Сина свого дав, щоб кожен, хто в нього вірить, жив життям вічним, немає іншої любові, ніж життя своє віддати за друзів. Немає.